Який прайс у таргетолога? Скільки ж йому платити за його послуги? Давайте розберемо це у цьому відео. Але давайте я скажу, чому я записую це відео і ділюся з вами цією інформацією. По-перше, я з дві тисячі двадцятого року запускаю таргетовану рекламу. На сьогоднішній день я вже маю свою агенцію по таргетованій рекламі з шістьма людьми в штаті, просто тому, що я сама в якийсь момент вже не змогла впоратися з об'ємами проєктів і почала ось так брати собі помічника, потім ми розвинулися до агенції, зараз нас вже шість. Не знаю, як буде далі, але на сьогоднішній день ось так. Плюс у мене є власне навчання по таргетованій рекламі, де я передаю свої знання і вчу людей опанувати професію таргетолог. Моє навчання пройшло вже більше ніж вісімдесят учнів, і тому я просто розумію, за який прайс вони працюють, за який прайс окей працювати і які прайси взагалі є на ринку. Але такий спойлер наперед, мінімальний прайс на таргетовану рекламу, я вважаю, десь сто п'ятдесят доларів. Максимальний прайс, який я знаю на таргетовану рекламу, складає е, ставкою дві тисячі доларів. Але давайте розбирати, від чого формується цей прайс. Таргетологи, початківці, які тільки завершили навчання, вони беруть за свої послуги десь двісті доларів. І, як на мене, це нормальний прайс для людини, яка тільки завершила навчання. Чому не менше? Як по мені, менше це нерелевантно ринку, тому що таргетолог виготовляє креативи самостійно, запускає всю рекламу самостійно, і взяти з проекту сто доларів, як на мене, це або обезцінення своїх якостей, своїх знань і вмінь, або я не знаю, чому так. Ринок, як на мене, починається з ціни за послуги в двісті доларів. За ці двісті доларів ви отримаєте досвід у таргетолога в нуль, десь десять проєктів максимум. Він буде виготовляти креативи вам самостійно, не за допомогою дизайнера. І плюс у нього не буде великого досвіду, да, тому що він попрацював там десь з п'ятьма нішами, може бути навіть це буде одна ніша і п'ять проєктів. І у нього просто немає великого бекграунду. Скоріш за все, він не буде знати, як запустити рекламу там з бюджетом в три тисячі доларів на день. Він не буде розуміти, як робити там сквозну аналітику для того, щоб всі замовлення, які є в сі ар ем-системі, падали вам в рекламний кабінет, і він це аналізував. Скоріш за все, він не зможе зробити великі екселівські таблички з порівняннями, але у нього і прайс такий. Найчастіше таргетологи з досвідом півроку, рік, коли вони вели вже десь там двадцять плюс проєктів і працювали з п'ять, може десять ніж, у них виростає прайс десь до чотирьохсот доларів. І в цей момент найчастіше таргетологи переходять від, вже від соло виготовлення креативів до того, що вони починають працювати з дизайнером. Тобто вони надають вже послуги більш якісно, дизайнер робить вже більш якісні креативи, більш професійні креативи, і таким чином таргетолог і прайс на свої послуги підвищує, але він починає платити цьому дизайнеру за послуги. Вже в, з таким досвідом у таргетолога ви можете чітко розуміти, що у нього а, є досвід запуску реклами в різних направленнях. Скоріш за все, він вже попрацював і запуском реклами на Дірект, і на сайт він запускав, і продажі на сайт він запускав, і лідформу він вже запускав, да, збираючи контакти. Скоріш за все, за рік таргетолог з прайсом чотириста доларів, десь там триста п'ятдесят, триста-чотириста доларів, давайте ось так візьмемо, то він вже, скоріш за все, запускав на всі цілі реклами, попрацював з там двадцятьма плюс проектами, у нього вже є бекграунд, і він вже на своєму досвіді може вам пропонувати більш релевантні стратегії запуску реклами, ніж таргетолог за, за двісті доларів. Наступна категорія фінансової оплати за послуги по таргету складає десь п'ятсот-сімсот п'ятдесят доларів. Це або соло-спеціалісти з досвідом три роки плюс, ну там два-три роки плюс, і або це вже команди, до яких ви приходите за послугами. Як на мене, немає різниці, працюєте ви з таргетологом або працюєте з командою. По-перше, треба обрати, що вам комфортніше, але різні команди. У мене, наприклад, на одному проєкті завжди закріплено три таргетолога. Я, як власниця, тімлід з досвідом три плюс роки в таргеті і таргетолог, який технічно все запускає. Так ось, у мене прайс на послуги складає шістсот доларів на сьогоднішній день. І ми отак заходимо трьома таргетологами на проєкт, і, як ви розумієте, маємо три точки зору на один, на один запуск, на один проєкт і на його масштабування, розвиток, да, і стратегічне мислення саме в проєкті. Цим і відрізняються команди від соло-спеціалістів, тому що у соло-спеціаліста лише його погляд. У команд ось, ось така система поглядів на запуск реклами. Обирати, звичайно, вам, в деяких командах по-іншому може бути. Ось у нас саме так, да, чим ми відрізняємося. І у нас прайс шістсот доларів на послуги. Ми можемо в паралель запускати декілька напрямків, це сайти, лідформи, інстаграм-директи. Ми ведемо велику аналітику, сквозну аналітику, ми надаємо додатково до запуску реклами і наших, нашого бекграунду роботи з проектами від десяти доларів на день до п'ятисот доларів на день. Да, ми ведемо такі проекти. Ми працюємо з різними ринками: Україною, Європою, Дубай, Америкою, Казахстаном, Канадою. Тож це ви, ви купляєте досвід людини. Плюс, так як ми більше ніж там вже п'ять років в ніші, і ви купляєте послуги таргетолога за шістсот, там, за п'ятсот-сімсот п'ятдесят доларів, скоріш за все, він знає вже більше, ніж таргет, у нього більше знань про маркетинг в цілому, і він вам може дати рекомендації по сайту, або підправити його навіть самостійно. Він може дати рекомендації по перепискам в Дірект, він вам може написати референси для зйомки. Та оці пункти, наприклад, робимо ми, і я вам кажу, що може робити таргетолог з ось таким прайсом на послуги. Є таргетологи, які беруть вище прайс, це сугубо їх погляд на цю фінансову історію, але, скоріш за все, вони працюють з великими бюджетами і вони працюють з якимись складними нішами для реклами. Наприклад, продають тютюн або алкоголь, або запускають якісь направлення, які для Фейсбуку взагалі являються чорними, наприклад, якісь секшопи, наприклад, якісь казіно і тому подібне. Тут теж може бути, але для мене як ставка за послуги нормальна сума в десь, в, незважаючи вже тут на досвід, хоч десять років, десь п'ятсот, там дев'ятсот доларів за послуги. Але давайте розберемо ще два моменти. Перше. Ціни в Європі відрізняються від українських. Можете на кожен прайс накинути зверху сто доларів, і це буде нормальна ціна за послуги для таргетолога. У, з будь-яким рівнем ще плюс сто доларів, це нормально, тому що Європа по цінам не така, як Україна для життя. І другий момент – це треба розуміти, що таргетолог може брати гроші за рекламний бюджет, тому що він за це відповідає, він відповідає за те, як він витрачається, з якою ефективністю, щоб не було більше витрат, тому що якщо він там щось зробить неправильно, ви можете з нього потребувати повернення грошей назад, якщо він вам зробить погані результати або, ну, типу, не по стратегії піде, взагалі зробить інакше. Тому він відповідає за бюджет і може брати відсоток. Найчастіше це відбувається так, що є ставка за послуги і є відсоток додатково за бюджет, або людина працює просто за бюджет. Наприклад, у мене ставка шістсот доларів, але до мене заходить проект, у якого десять тисяч доларів рекламний бюджет. І я кажу, ми можемо працювати з вами за ставку і відсоток, або просто за відсоток в десять, ну, за відсоток, я беру там десять відсотків від спенду, тобто від бюджету в рекламу. Тобто у мене заробітна плата буде вже не шістсот, а тисячу доларів. Але різні команди працюють по-різному, у когось ставка, або там спеціалісти з досвідом, да? У когось ставка, у когось ставка плюс відсоток, у когось відсоток. Але ви зараз почули відсоток і думаєте, а піду-ка я з таргетологами попрацюю за відсоток. Так ось, за відсоток будуть співпрацювати з вами таргетологи тільки тоді, коли цей відсоток буде вищий за його ставку. І якщо ви прийдете до таргетолога з бюджетом шістсот доларів і скажете десять відсотків від рекламного бюджету, шістсот доларів, шістдесят доларів він отримає, він не буде з вами співпрацювати. І ці відсотки відносяться тільки тоді, коли великі рекламні бюджети, да, і є більша зона відповідальності і тому подібне. Просто так за відсоток з бюджетом в тисячу доларів ніхто не працює. Тож можете розраховувати приблизно на ось такі цифри в заробітній платі таргетолога, коли будете шукати собі спеціаліста. І, звичайно, переходьте до наступного моє відео, там дуже багато цікавого про таргетовану рекламу, і підпишіться, щоб не пропустити наступні відео.